Щоденник ДДА, 7 липня. Догоджання. Змінюючи свою звичку займатися догоджанням, ми не припиняємо піклуватися про інших людей. Однак ми перестаємо переходити в цю межу заради впевненості, що нас ніколи не покинуть. Велика червона книга, сторінка 112. У дитинстві ми шукали схвалення в інших людей, таких як наші батьки або вчителі. Часто це допомагало нам залишатися в безпеці. Згодом подібна практика навчила нас відмовлятися від почуття власної цінності на користь тієї міри, якою нашу цінність вимірювали оточуючі. Без схвалення інших людей ми відчували себе невдахами. Завдяки ДДА ми вчимося слухати голос свого внутрішнього люблячого батька, не будучи більш залежними від інших людей у формуванні власної самосвідомості. Ми вчимося бути чесними з собою, чинячи відповідно до основоположних цінностей, переконань і почуттів, які стають частиною нас. Ми не шукаємо ніякого схвалення, крім свого власного. Іноді ми виявляємо, що наші нові вчинки можуть стати причиною конфлікту з іншими людьми. Але ми з упевненістю у своєму новому внутрішньому компасі і більше не боячися бути покинутими, міцно тримаємося своїх переконань, сповіщаємо свої істини і зміцнюємо почуття власного «я». Ми більше не потребуємо когось ззовні для виправдання свого існування. Сьогодні я буду слухати мого внутрішнього люблячого батька, знаючи, що потребую лише його схвалення щодо своїх думок і вчинків.